Окупанти вирішили використовувати ракетоносії як відволікання для українських систем протиповітряної оборони. Про це заявив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. За його словами, російські військові зрозуміли, що ефективність їхніх кораблів-ракетоносіїв у Чорному морі знизилась, тому і вигадали їм новий спосіб застосування. Тож, навіть якщо у море виходить кілька носіїв крилатих ракет, це ще не означає, що обов'язково буде обстріл, підсумував Плетенчук. А тим часом Білорусь активно готується до військових навчань з Росією «Захід-2025». Вони нібито стануть одними з найбільших за всю історію існування регіонального угрупування військ, інформує телеграм-канал «Білоруський Гаюн». До навчань, пишуть, будуть залучені новітні зразки техніки, включно з системами ППО, танками і засобами радіоелектронної боротьби. Особливу увагу буде приділено відпрацюванню взаємодії між арміями Білорусі і Росії в умовах конфліктів за участю високотехнологічних загроз. Мається на увазі БПЛА і кібератаки. Ну і питання, яке вже з одного боку набило оскомину, але з іншого боку не говорити про нього неможливо, ну тому що рівень корупції, здається, по цих напрямках ну просто зашкалює. Керівник Хмельницької обласної прокуратури Олексій Олійник підкреслив наявність інвалідності, але заперечив інформацію журналіста Юрія Бутусова про те, що отримав її незаконним шляхом. Олійник стверджує, що має проблеми зі здоров'ям, відколи у 2025 році отримав травму на робочому місці. Цитую: «Вивчаючи матеріали кримінального провадження». Групу інвалідності, як вказує керівник прокуратури, він отримав 2017 року, тобто задовго до призначення на посаду. І при цьому в своїй заяві Олійник не підтвердив і не спростував інформації щодо того, чи є подружжя Олійників інвалідами другої групи, чи вони оформлені завдяки зв'язкам таким чином з Тетяною Крупою, яка, як відомо, є підозрюваною у корупції головою Хмельницької обласної медико-соціальної експертної комісії і депутаткою облради від партії «Слуга народу».